Двох рекетирів із Заставни, які більше півроку тримали в остраху місцевих підприємців, арештували. Молодики організували цілу систему вимагання грошей, в основному трясли тих, хто займався перевезенням пасажирів. Аби залякати людей, не гребували погрозами та побиттям.
Я особисто відлежав двадцять чотири дня в лікарні, лікувався від забою головного мозку.
Сп'янілі від своєї безкарності фанати дев'яностих років били людей просто так, без будь-якої причини. Причому робили це не ховаючись.
Ззаду підійшли, вдарили і, ну, ногами потім добивали дуже довго, минут, не знаю, двадцять, напевно. Після того ходили довольні, все, вони радувалися життю. Вони, вони, напевно, думають, що так це має бути.
На засіданні Шевченківського районного суду міста Чернівців адвокати одного з хлопців наполягали на тому, аби їм обрали міру запобіжного заходу, не пов'язану з позбавленням волі. Проте суд, взявши до уваги те, що в одного з хлопців відкрита шенгенська віза, а мати проживає у Німеччині, вирішив обох взяти під варту.
Застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком до двадцять другої години тридцяти п'яти хвилин сьомого вересня дві тисячі чотирнадцятого року.
Постраждалі від рекетирів підприємці кажуть, якби вони всі разом не написали заяву до УБОЗу, невідомо, скільки би ще молодики творили свою протиправну діяльність, адже на багатьох потерпілих злочинці чинили тиск.
Офіційно у нас є вісім, ну, тепер вже є одинадцять чоловік, але є ще багато людей, котрих за, під, під тиском забирали свої заяви, як і до мене, так і після мене.
Судові засідання зі справи заставнівських рекетирів розпочнуться у вересні.